За 23 тисячі доларів в селі Микуличин продається 10 соток, документи вже під будівництво. Подивіться, яка крута діляночка. Подивіться, на 180 градусів відкривається вид на село Микуличин. Подивіться. Просто бомба. Дуже крутий варіант. Діляночка знаходиться 6 кілометрів, 5-6 кілометрів від центральної дороги. Ось уже під'їзд до діляночки. Зараз за тиждень-два має підсипатися гарно щебенем, буде прощебеневений проїзд до діляночки. Ось так діляночка виглядає. Рівненька, просто пушка. З діляночки навіть відніється гора Костел. Зараз вам попробую показати. Дуже хороша ціна і дуже крута діляночка. Ось вам показую гору Костел. Подивіться. Ось оце у нас гора Костел. Тобто з даної діляночки є пішохідні маршрути на гору Костел, на полонини, є великі гойдалки, класні локації, сироварні. Реально діляночка топ. Так що номер телефона під відео, телефонуй та купуй.